Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Ми вже з'ясували, де ж у природі зустрічається вода. А сьогодні ми пригадаємо всі явища природи, які відбуваються взимку, та з'ясуємо, чому таких явищ не може бути у теплу пору року. Малята, ми з вами впродовж року маємо змогу милуватися природою у різну пору року. Кожна пора року чудова і радує нас своєю неповторністю. Весною прокидається природа, все навколо зеленіє. Літо розфарбовує все довкола всіма кольорами веселки. Осінь розфарбовує золотом листя, а зима укутує землю срібними сніжинками. Зима – це сама чарівна пора року, особливо, коли випадає сніг. Але сніг у нас лежить не завжди, крім снігу взимку ще дмуть холодні вітри. Прислухайтеся, як гуде сильний і холодний вітер. Люди намагаються одягатися тепліше. Коли температура термометра показує сильний мороз, сніг під ногами скрипить, він стає сухий, тому ми і чуємо такі звуки. Малята, пригадайте, як називається таке явище природи, коли йде сильний сніг, дме сильний вітер. Це називається завірюха або заметіль. Але взимку буває і так, що стає трішки тепліше, температура піднімається, то сніг починає підтаювати, стає більш вологий і краще ліпиться. Ось коли краще ліпити сніговика. А коли сніг зовсім починає танути, то на дахах і деревах з'являються бурульки. Таке явище природи називається відлига. Буває так, що з вечора іде маленький дощик, вночі трішки підморожується, і зранку на деревах ми бачимо красивий іній.
що з іде
Зима чудова пора року. Так багато цікавих ігор і розваг ми з вами знаємо.
А ви знаєте, що можна побудувати гірку і не тільки із снігу. Можна побудувати гірку із слів. Пригадайте слова, якими можна описати зиму. Зима яка? Сніжна, холодна, сувора, морозна, вітряна. Сніг який? Білий, пухнастий, холодний, розсипчастий, колючий, м'який. І у нас вийшла гірка з зимових слів. Впродовж року ми з вами створювали жовто-блакитне сердечко з квіткою соняшника, подарунок для друга, квіточку бажання, осіннє дерево, хусточку, різдвяний чобіток, посуд і багато чудових поробок з використанням осіннього листя. Різдвяні свята продовжуються. Я пропоную сьогодні власноруч створити різдвяну зірку. Для аплікації я приготувала великі квадрати червоного та жовтого кольору, маленький жовтий квадрат та кольорову смужку, клей, клейонка, пензлик, ножиці. Складаю жовтий квадрат навпіл, рівненько підрівнюю куточки. Розвертаю квадрат і складаю також з іншої сторони. Загинаю нижню сторону до лінії згину посередині. Перевертаю квадрат і також загинаю нижню сторону. І так потрібно загнути з кожної сторони квадрата. Розрізаю ножицями посередині кожної сторони по лінії згину до першої горизонтальної лінії згину. Повертаю квадрат куточком вгору і загинаю правою рукою трикутник від ніжнього краю розрізу до куточка квадрата. Також загинаю лівою рукою лівий трикутник. Перевертаю квадрат і так само загинаю справа та зліва трикутники. Знову перевертаю і продовжую загинати трикутники. Тепер склеюю краї, щоб не розкривалися.
Не забуваю користуватися серветкою. Жовта зірочка готова. Приступаю те ж саме робити із червоного квадрата. Розрізаю з кожної сторони та загинаю трикутники зліва та справа. Склеюю краї, щоб не розкривалися. Червона зірочка теж готова. Наклеюю червону зірочку на жовту. З жовтого маленького квадрата вирізаю круг, приклеюю його зверху посередині. У смужки склеюю краї та приклеюю їх до зірочки знизу. Таким же способом зроблю зірочку жовто-блакитну. Ось такі різдвяні зірочки у мене вийшли. Такою зірочкою прикрасити ялинку або кімнату. Можна зробити різдвяну зірочку для ігор з вашими улюбленими іграшками. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!